Пироговський пікнік, який був започаткований працівниками музею та Вінницькою міською радою чотири роки тому, знову влаштовують у садибі Миколи Пирогова. Захід організовують двадцятого вересня у суботу і присвячений пікнік двадцятип'ятиріччю волонтерства, підтримці сил оборони, ветеранів і постраждалих від війни. На території музею працюватимуть освітні, творчі, виставкові та дитячі майданчики. На відвідувачів чекатимуть різноманітні майстер-класи, тематичні лекторії, виставки, фудкорт та благодійна фотозона чаювання з Пироговим. Вхід – донат на підтримку українських захисників. Більше про традиційний пироговський пікнік розповість Світлана Циганкова, виконуюча обов'язки директора департаменту маркетингу та туризму Вінницької міської ради. Мої вітання.
Вітаю!
Які основні майданчики та активності підготували організатори для відвідувачів цього року?
Майданчик залишається той самий, це Національний музей садиба Миколи Івановича Пирогова, а от активності будуть відрізнятися. Кожен наш пироговський пікнік має певну концепцію. Якщо минулого року це було реабілітація і відновлення, то цього року тема пироговського пікніка – волонтерство і підтримка, сила та єдність в дії. Саме цього року ми зібрали громадські організації, які з початком повномасштабного вторгнення активно займаються волонтерською діяльністю та підтримують Збройні Сили України. І саме з цією діяльністю можна буде ознайомитися на нашому цьогорічному пироговському пікніку.
Чим цьогорічний пікнік відрізняється від попередніх? Чи є, можливо, нові локації або програми?
Звичайно, цього року не обійдеться без сюрпризів. Вперше під час пироговського пікніка у нас буде спецпогашення тематичної марки. вісімнадцята марка Офісу туризму з циклу «Натхненники» буде погашена саме під час відкриття пироговського пікніка о дванадцятій годині. Тому всіх любителів філателії запрошуємо побачити і придбати нову марку. Також у нас буде концерт міського естрадного духового оркестра «Вінбенд». Це також вперше концертна програма буде на пироговському пікніку. І, звичайно, особливістю цьогорічного пікніка є те, що він буде благодійний, тобто вхід буде за символічний донат. Немає обмежень, який це донат, це може бути гривня, дві, п'ять, десять або відповідно до ваших можливостей, але вхід буде за донат на підтримку комплексу «Терміт» для корпусу «Азов».
Які заходи або, можливо, локації організатори радять відвідати першими, щоб отримати максимум користі та вражень?
Це залежить уже від сфери ваших інтересів. Хочу сказати, що протягом дня буде працювати лекторій, де можна буде ознайомитися з діяльністю громадських організацій, які активно волонтерять. Також буде дуже цікавих три кулінарних майстер-класи. Тому, якщо ви полюбляєте сучасну подільську кухню, потрібно зареєструватися і прийти, дізнатися, як готувати борщ з вишнею, Живий хліб, який є надзвичайно корисний, або традиційні млинці з маковою начинкою, або більш вишукані шоколадні з сирною. Тобто, якщо тема кулінарії вам цікава, тому ваш час дванадцята тридцять, п'ятнадцята нуль нуль і шістнадцята година. Якщо ви любите музику, тоді о чотирнадцятій годині запрошуємо насолодитися вас концертом Вінбенду, і протягом дня чекає безліч локацій для дітей з іграми, з майстер-класами, з можливістю якось взяти участь в таких активних майстер-класах. Тому, будь ласка, я думаю, що кожен знайде на свій смак те, що йому до душі.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам. Чекаємо усіх на Пироговському пікніку двадцятого вересня, дванадцята година.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Світлана Циганкова, виконуюча обов'язки директора департаменту маркетингу та туризму Вінницької міської ради.